Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Уяви собі, ти пишеш: "Напиши вірш про кота, який кодує на Python". Через секунду отримуєш шедевр. Це не магія, це L L M. Сьогодні я покажу, як працює мовний штучний інтелект і як він вже змінює наше життя. І чому його треба вивчити вже сьогодні. Поїхали! L L M – це скорочення від Large Language Model, тобто велика мовна модель. Але не лякайся назви, все просто. Уяви собі штучний інтелект, який наче прочитав весь інтернет і тепер вміє спілкуватися з тобою людською мовою. Він розуміє текст, контекст, навіть емоції. І може відповідати на питання, писати тексти, перекладати, пояснювати складні теми і навіть жартувати. Найвідоміші L L M – це ChatGPT, Gemini, Claude, Llama. Але суть у всіх одна: вони вчаться на величезних масивах тексту, щоб говорити як людина. Як же L L M розуміє, що саме тобі відповісти? Як же L L M розуміє, що саме тобі відповісти? Все зводиться до однієї простої речі: прогноз наступного слова. Ти, наприклад, пишеш: "Я сьогодні щось збираюсь робити". І модель обирає найімовірніше слово. Наприклад, "Я сьогодні піду, навчуся або здам іспит" тощо. Але щоб вибір був розумним, модель має мільярди параметрів. ChatGPT, наприклад, тренувався на токенах з трильйонів слів. Всередині трансформери та нейромережі, які дозволяють моделі аналізувати зв'язки між словами, значення, навіть підтексти. Тобто це не просто автозаповнення, це симуляція мислення. Чому всі про це говорять? Бо L L M вже сьогодні змінюють професії. Вони пишуть статті, допомагають з кодом, стають особистими репетиторами, генерують листи, звіти, сценарії. Але вони не ідеальні. Іноді галюцинують, тобто вигадують факт. Можуть повторювати чужі тексти, тобто плагіат. І навіть впевнено говорити дурниці, бо не мають розуміння, лише статистику. Тож поки що це розумний інструмент, але не заміна людині.
Ось приклади, яким чином ти можеш використовувати L L M щодня. Студентам це допоможе в контексті складати план курсової, пояснювати складну тему, може, наприклад, L L M переписати текст без плагіату. Розробники, в свою чергу, можуть написати якусь функцію, клас, знайти баг, згенерувати документацію до A P I. В контексті бізнесу можна написати комерційну пропозицію, згенерувати опис продукту, провести аналіз ринку. Задавай чіткі питання, наприклад, поясни list comprehension в Python для новачка з прикладом. Такий варіант буде працювати краще, ніж просто «що таке Python?». Тобто треба конкретика. Майбутнє вже тут. L L M тепер не тільки читають текст, вони бачать, чують і говорять. Нове покоління моделей мультимодальні. Вони можуть аналізувати зображення, відповідати на голос, розуміти відео. І головне, з'являються відкриті моделі. Це означає, що кожний зможе створити власного помічника на базі штучного інтелекту для навчання, роботи або просто для побуту. В майбутньому L L M буде твоїм асистентом у V S Code, браузері, телефоні, навіть в холодильнику. L L M – це як електрика двадцять першого століття. Воно вже тут і змінює все. Ти можеш просто спостерігати. А можеш навчитися працювати з L L M і отримати перевагу. Підпишись на I T Education Hub. Тут ми розповідаємо про штучний інтелект, програмування і як прокачати себе в I T. Напиши в коментарях: "Я вже використовую L L M для" і поділися своїм досвідом. Наприклад, в навчанні, в роботі, для формування комерційної пропозиції тощо. Якщо дане відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. Це допоможе нам просувати контент, щоб ще більше людей його побачили в мережі. Дякую за увагу! До зустрічі в новому відео!